Розбираємо сцену з фільму Сцену з фільму «Цільнометалева оболонка».
Хм. До речі, прийом, що використовується, мабуть, і в сьогоденні, типу, щось замінувати, покласти щось, що привертає увагу, що захочеться підняти.
Угу. Та-та-та. Це та палець на гачку такий. Знаєш, в нього.
Дав команду, бачите, кругову оборону зробити, це правильно.
Да, під прикриттям надає допомогу. Ну.
Це він що, одразу, типу, ШВЛ <laughs> робить?
От, да, я теж щось не зрозумів.
Дивіться, значить, для тих, хто не в темі, так сказати, С Л Р, там Ш В Л, це може там застосовуватися тільки, може, там на якихось пізніх етапах.
М.
Угу.
О, якось, якось, <laughs> якось це не, не схоже на.
Клас.
Та.
Ну, будемо робити знижку на це, що це старий фільм. Чому немає сенсу робити Ш В Л та С Л Р, коли людина ще є на закриті кровотечі?
Мгм.
Тому що що робить у нас С Л Р?
Да, розганяй кров.
Ми, по суті, якби, да, ми, по суті, якби там замість серця якось намагаємося прокачати кров.
<laughs>
Коли людина буде відкрита кровотеча, що ми будемо робити?
Мгм. Да, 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 да.
Так само викачувати, як і серце з організму. Да? Тобто спочатку вже потрібно було перекрити всі кровотечі, а вони там сто відсотків були, бо людина підірвалася на міні.
Мгм. Та ну навіть не те, що С Л Р, <laughs> він не поміряв дихання.
Може, він всю службу мріяв про це.
Да, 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 да.
<laughs> А тут нагода, чувак не може нічого зробити.